Але після в'язання, потім прання з кондиціонером, все ідеально. Все, що могло висипатися, висипається ще на стадії прання в машинці. От, і залишається така щільна шкарпеточка, вона трохи ще сідає. За рахунок вовняних волокон у нитках шкарпетка сідає, десь, зменшується десь на сантиметр півтори. По-різному, щоразу по-різному. Знову я на ті самі граблі. Бачите, вже дуже близько, близько до направлювача. А я знову мотаю ще й клубок величенький. Так, запам'ятайте, були чіткі. <laughs> Були дуже красиві, чіткі ячейки. Зараз я все спорчу. Так. Друзі, ще хвилин десять і буду завершувати стрім. Так. І ось так. Бачите, ячейки вже не чіткі. І халепа у тому, що воно закручується під низ. Тобто я краще зараз зніму ось цей моточок. Першу нитку зняла, тут зняла. Значить, чому я поспішила так? Бо ниточки ці не так файно тримають форму, як попередні, і вони стали закручуватися під оцю платформу. Бачите? От. А це означає, що вони дуже близько до шестеренок. Тож краще далі зробити банально ось таким чином.
ніж потім виплутувати із шестеренок і мати клопіт. Тут навіть чітко, де була платформа, і чітко, де вона закінчилася, і нитки почали загортатися. Що без шестеренок, ось продемонструю. Ось ця малесенька, вона не рухається, і ось ця більша рухається. Виглядає дуже хліпко, але насправді, бачите, вже стільки всього поперемотували, і з зусиллями, і без, і все одно файно. Так, наступний клубочок. Пилюка. Це дуже сумно через цю пилюку. Аби ви знали, скільки додається прибирання через цю пилюку. Воно якось розповсюджується геть по всій хаті. Навіть якщо всі двері зачинені, все начебто в одному кутку робиться, все одно воно буде по всій хаті. Хочеш, не хочеш, все одно буде. Ще в мене є кішка, і з неї сиплеться шерсть, бо вже весна прийшла, підшорсток виходить, шорстка лишається і нова росте. От тому <laughs> ось це і Аліскіни податки, треба прибирати, вологе прибирання – це єдиний порятунок від такої ситуації.